Ми продовжуємо наш ефір. Зараз з нами на зв'язку Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів. Пане Максиме, добрий день.
Доброго дня.
Ми за спостереженнями, що у нас з енергетикою, трохи випустили зернову угоду. В якому стані там справи зараз? Що відбувається?
Зараз е, зернова угода продовжується. Е, проте е, після свого поновлення, е, після перерви, яка була е, кілька тижнів тому, на жаль, швидкість е, її роботи е, дещо зменшилася <clears throat> через збільшення тривалості е, затримок е, при перевірках. Так, е, тільки ось е, днями, вчора, з портів Великої Одеси вийшло чотири судна, там півтори сотні тисяч тонн зерна та Азії та Африки. Тобто робота є, вона продовжується, вона стабільна, проте, на жаль, трохи ем, повільніше, ніж хотілося.
Оця ініціатива Зеленського і України Grain from Ukraine, наскільки вона реалістична? Тобто, чи не виявиться це, так, так би мовити, побажаннями?
Я думаю, що вона дуже реалістична, бо е, ми вже бачимо, як західні партнери почали вкладатися в це грошима. Справа в тому, що тут є декілька аспектів. По-перше, нам треба вивести наш врожай. А це потрібно з деяких декількох причин. По-перше, це треба звільнити сховища від минулорічного врожаю для цьогорічного врожаю. А по-друге, бо ну, ще не може ну, зберігатися вічно. А по-друге, нашим аграріям потрібні обігові кошти. Зерно треба продати, щоб, в свою чергу, купити посівний матеріал, паливно-мастильні матеріали, добрива, засоби захисту рослин та, на жаль, техніку, бо особливо в південних та східних областях багато техніки через росіян постраждали фізично і в окупованих і деокупованих регіонах, і в тих регіонах, які під контролем України, але вона піддавалася обстрілам, бо ангари з технікою великі об'єкти, в них, на жаль, легко влучити. Тобто аграріям повинна, потрібні гроші.
Для того, щоб все це купити і щоб засіяти знов. Бо ми багато говорили про врожай цього року, але е, ну, е, врожай майбутнього року також може бути проблемою, якщо е, не буде налагоджено справу з е, засіянням зараз і з фінансуванням кампанії.
Угу. Аграрії бідкаються, що дуже низькі ціни всередині країни, і це парадоксально, тому що на світових біржах ціни високі на зерно. Як ці ножиці хоч трохи наблизити?
На жаль, е, така ситуація повністю спричинена війною, бо е, да, на світових ринках ціни високі, це правда. Проте в нас дуже ускладнена логістика, і е, нікого в світі не цікавлять, на жаль, наші проблеми. Тому якщо б е, продажна ціна X, а логістика коштує нуль цілих п'ять ікс, то це справа в нашому випадку самих аграріїв, а ціну ніхто не продасть українське зерно дорожче, ніж зерно конкурентів через те, що у нас більше видатки. Тому е- і морський експорт е- зараз коштує дорожче через ці перевірки, каравани, затримки і все таке інше.
Угу. Угу.
Далі, морський експорт через Румунію також коштує дорожче, бо велике транспортне плече від більшості регіонів України аграрних до дунайських портів, Рені, Ізмаїл, значно більше, ніж до портів Великої Одеси.
Угу.
На жаль, поки що пропозиції щодо розширення зернової угоди на Миколаївський порт, який, ну, більш по центру, ще далеко до вирішення цієї проблеми. І, зрештою, експорт залізницею ще дорожчий, бо морський транспорт для великих вантажів, які займають багато місця, а то є дешевим, це найвигідніший вид транспортування. Залізниця для зерна – це не дуже вигідний вид транспорту, це від безвиході його використовувати. Тому е, всі ці видатки, на жаль, е, лежать на ціну, е, за якою зерно закупають. І поки
Наскільки, наскільки перспектива Херсонський порт включити? Я розумію, що це ще більша амбіція, ніж Миколаївський, але чи є шанси?
Я думаю, що воно повністю залежить від військової ситуації з одного боку, тобто коли зникне ризик е, обстрілу. Бо на, зараз деокупація Кінбурнської коси триває, проте вона ще не завершилася. І поки можна е, сюди обстрілювати не з ракетної зброї, а з простої артилерії, звісно, про це говорити ще зарано. Це раз. Два, е, ну, треба, щоб ці порти були включені в дипломатичні тиск, який чиниться на Росію, і воно було включено до наступного раунду зернової угоди. Тобто тут справа не тільки за нашим бажанням, а й за зусиллями від ООН та Туреччини, які є нашими основними партнерами у цій угоді, щоб вони доклали зусиль, бо ну, їм, в принципі, розширення вигідно, але вони повинні також посилити тиск на Росію, щоб вона відкрила цей рух.
Скажіть, будь ласка, оце словосполучення, що Туреччина хоче стати зерновим хабом, що це означає людською мовою?
Я думаю, що е, це велика їх амбіція, і в них дуже вигідне зараз е, становище. Е, бо в Туреччина вкладає гігантські зусилля для підвищення свого авторитету в африканському та азіатському регіонах. А вони масово відкривають посольство, і, здається, вона, вона з Туреччина одна з небагатьох країн світу, які є зараз посольством, чи я розумію, майже в усіх африканських країнах. Це півсотні країн, це дуже багато. І, звісно, що для того, щоб підвищувати свій авторитет, свою вагу, свою потребу, треба задовольнити потреби, які в твоїх партнерів є. А майже в усіх це потреба в продовольчих товарах. Тож, вони ці посилять свою політичну вагу і економічну вагу також, бо якщо е, ти власник того майданчика, де всі продають і купляють, е, то ти можеш багато на цьому заробити.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, чи стоять і далі черги зерновозів автомобілів на західних кордонах України?
Е, автомобілів, наскільки я знаю, не дуже стоять на кордонах, бо автотранспортом експортувати зерно, а, це, ну, для цього потрібні унікальні умови, бо це дуже невигідно.
Угу.
Те, що ми говорили про вартість транспортування зерна, воно йде в такі оберні піраміди. Дешевше всього морем, далі залізниця, далі автотранспорт.
Угу.
Ще більш невигідно, ніж автотранспортом, тільки літаками його вивозити, щоб воно взагалі золотим стало.
Пасажирськими. <laughs>
В рюкзаках. Тож зараз черги є в портах, бо через те, що трохи сповільнилися темпи вивозу, то накопичення також сповільнилося. Проте, в принципі, в принципі, зараз черги не найбільша проблема всьому всьому, бо пік сезону вивозу вже пройшов.
А зберігання, чи що у нас з потужностями для зберігання? Бо я пам'ятаю ще часи, коли росіяни прицільно били по елеваторам.
Да. Зберігання, звісно, це проблема. І е, вона зараз проблема з двох боків. По-перше, самі потужності. Вони постраждали, особливо на півдні від атак, від мінувань, від забор... По-друге, якщо чесно, вже давно і був дефіцит. А навіть до війни в нас е, був дефіцит потужності, вони е, масово будувалися, але все одно не вистачало. По-третє, зараз з'явилася нова проблема – це електроенергія. Бо зерно треба е, зберігати при певному діапазоні як температур, так і вологості.
Mm. Угу.
Інакше втрачається і товарна якість, е, воно стає дешевшим, в ньому розвиваються небажані процеси е, біологічні, і цьому треба запобігти. Тому зараз серед усіх, хто потребує е, там, допомоги енергетичної, окрема тема – це потреби наших аграріїв, бо їм потрібні дизель-генератори та інші джерела постачання енергії для того, щоб зберігати зерно неушкоджено. Тобто вони приєдналися до тих, хто зараз активно шукає можливості по придбанню генераторів. І коли е, зараз там Мінагро е, також звертається до наших міжнародних партнерів, е, надаючи розрахунки, надаючи цифри, скільки нам потрібно е, генератор саме для аграрної галузі, для безпечного зберігання зерна.
Я чув про кілька проєктів з різних країн, щоб в порти Одеси, Миколаєва пригнати велетенські кораблі, які можуть генерувати енергію. Може, тоді справді приженемо, і хай вони, так би мовити, забезпечують ще й ці процеси в портах.
Ну, е, це дотичні, проте не однакові теми. Справа в тому, що зерно зберігається не тільки в портах, є ще середні та маленькі елеватори, які далі від портів, бо спочатку збираються маленькі партії, потім відправляються вже великі партії на порти, а з портів гігантські. А, тобто потреба в генераторах є не тільки в портах. Плавучі теплоелектростанції цікавий проект, в принципі, це розповсюджена світова практика, вона вже є. Тобто тут е, Особливо технічних е, проблем, ну, в цьому немає нічого нового. Тут, звісно, проблема безпекова, а, бо росіяни не полишають обстрілу наших портів. І е, тема економічна. Скільки це буде коштувати, зараз розробляються різні пропозиції, вивчаються різні фінансово-економічне обґрунтування, а скільки буде коштувати така електрика кіловат її, і хто її по такій ціні купить.
Те, що залізниця завантажена зерном, чи означає, що вона не здатна возити щось інше? Ну, наприклад, металургію, якісь там, не знаю, що, що там ще возила раніше українська залізниця?
Справа в тому, що в ідеальному випадку різні типи вантажів возяться в різних типах вагонів. Зерно найкраще возити в спеціальних вагонах зерновозах, так званих хоперах. Ну, простіше кажучи, ви їх могли бачити, коли бачите вагони на залізниці, в них знизу люки, які відкриваються.
І вони такі зелененькі, да?
А
Я б, я б...
хто, хто як, хто як зробив? Ем, це краще. Можна возити насипом в напіввагонах, але це довше розвантажувати.
Угу.
І, в принципі, можна їх в біг-бегах, таких гігантських поліетиленових мішках, грубо кажучи, возити будь-де, хоч в контейнерах. Проте це не так зручно і, знову ж таки, довше розвантажувати, не завантажувати. Тож, перевозка хоперами, тут конкуренції з металургами, з рудовозами, з вугільниками немає. За інші вагони, звісно, конкуренція є. І нещодавно для сприяння саме нашого експорту зернового Польща спростила е, норми перевезення, дозволивши перевозити зерно по польській території в будь-чому, не тільки в, у власних зерновозах.
Угу.
А тож, так, конкуренція між ними є, і за неспеціалізовані вагони е, в нас їх, в принципі, завжди не вистачало. Бо хоча в, у нас є власні вагонобудівні потужності, це і Крюківські, і Дніпровські заводи, проте е, вони завжди не встигали за, за оновленням парків. Е, до війни багато частних перевізників, приватників, а також вкладалися в ці програми. Це, власне, власне і Лемтранс, в нього потужний вагонний парк, це і Кернел, а в нього багато зерновозів та інших, але все одно все було не ідеально. А тут з початком цього загострення війни багато вагонів постраждало і залишилось на ем, окупованій території.
То, а ще раніше на Донбасі та в Криму також багато залишилося. Тож, в принципі, все гаразд в нас з вагонами і до цього не було. А зараз дефіцит ще збільшився, бо, розумієте, через те, що змінилися транспортні потоки, збільшився час вагонообігу.
Угу.
Тобто одну тонну вантажу на вагоні стало перевозити довше. І, на жаль, через те, що погранпереходів стало не більше, а менше, або на сполучення з сходом та північ у нас е, настало, то багато простоїв, на жаль.
Угу.
Тобто час використання вагонів не завжди використовується продуктивно через ці е, незручні зміни вантажопотоків.
Можете розказати більше, якщо знаєте, що відбувається в росіян, зокрема, що відбувається з російськими добривами, і звідки, звідки виникла оця історія про е, поновлення використання аміакопровода?
Для російських хіміків ви експорт добрив дуже вигідний. Вони завжди конкурували, наприклад, з Україною. Через це Україна завжди у нас були процеси антидемпінгу по Росії, бо в них дешевий газ. Що таке добриво? Добриво – це, в принципі, перероблений газ з гігантською доданою вартістю. Якщо у тебе сировина, сировина дешева, а ти продаєш по ринковій ціні готовий продукт, це дуже вигідно.
Угу.
А зараз, коли Європа масово скорочує споживання російського газу, це питання стало ще гостріше. Бо краще вже робити добрива, ніж консервувати свердловини. Консервувати дорого, розконсервувати ще дорожче. Тож вони масово шукають шляхи збуту, а, а логістика добрив, вона не така, ну, вільна, як логістика самого газу, бо, ну, газопровод він працює або ні, якщо працює, то транспортування дуже просте та дешеве. А для транспортування добрив потрібні, ну, налагоджені шляхи. І аміак – це, в принципі, продукт переробки газу, грубо кажучи. Його також вигідно е, транспортувати, і ця система, яка була побудована за Радянського Союзу, яка е, аміакопровод він е, йде до Одеси з Росії, це дуже зручна система, до речі, унікальна, ніде в світі такої немає.
А, тож росіянам дуже вигідно поновити його експорт, а в тому числі через Одесу. Ну, а, а, а проти цього ініціативи зрозуміло, що е, е, всі, хто е, ставить безпекові аргументи на перший погляд, бо е, ну, обстріли ж не е, півдня України, е, як і вільних територій, нещодавно деокупованих, вони ж не на день, не е, кожного дня відбувається. Сьогодні е, знов в Миколаєві були вибухи, в Херсоні вони є.
Дякую, дякую, пане Максиме. Дуже цікаво, але часу бракує. Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів, був з нами на зв'язку. Ми побачимося вже наступного разу.